Короче, зараз покажемо, як оця апаратура кантується. Одному тяжко, но два чоловіка спокійно може перевернути. Хоп. І все, там цепочка зацепив. І виходить, машина перевернута. В принципі, ну, а ну, Дімон, подожди, я сам. Один може, виходить, до половини, ось я спокійно. Раз, ось я на, на таку цю відстань можу. І ось фіксатор цим цепом взяв. Ось практично руками дьорнули двох. І не треба навіть на лебедки, нічого. Тобто легенький ход. Так само от цеплять. Хтось один ось його цепа откинув, натягнули, откинув, вона назад скрутилась. Коротше, прикольна приблуда получилась. Глуши. Ну а ось виходить цей перевертач у розібраному вигляді. Не повністю, тут ще оці скидаються окремо. Ті стойки. Ось от дві. Дві палки, то есть кучка металу і все, і не, забер... не займає багато в гаражі місця, а роботу реально робить круту.